Ми привикаємо з вами до служби. Нам буває служба неінтересна, ми розмовляємо, ходимо, бігаємо, щось, знаєте, так, як не знати, що, як студенти на екзаменах, то туди, то сюди, щось нам хочемо. Митрополит йде на службу ставати. Ножками, 70 з чим-то років, майже 80. Йде тихенько, ножки тягне, але доходить до престолу і звідти як куля біжить. Ми всі здивувалися, куди біжить митрополит? Щось забув, видно, що щось забув. Біжить назад. Бачимо, чотки поставив, на кріслі забув чотки. Боже милостивий. Біжить, що забув молитву. Розумієте? Щоб мати що по чому молитися, він не лишає цих чотків. Нам не інтересна служба. І ми стоїмо на літії, хто буває вечором на службі, освячує хребці, називається літія. І тако аналойчик, сидить митрополит один, і тут на літії перший раз співають 40 раз «Господи помилуй», другий раз співають 50 раз «Господи помилуй». Митрополит зривається з крісла свого, як маленька дитина, знаєте, ховається за шкаф. Голову сховав, а тут всього видно. І він стає на коліна, ховається за цей аналой туди до стіни. Ну, розумієте, це треба картину побачити, ну, сльози виступили. Він сховався, щоб молитися. Це «Господи помилуй», яке ми кажемо. Розумієте, аж в тобі обновилося в пам'яті, що це «Господи помилуй». Цим він жив, що «Господи помилуй». А ми кажемо: «Господи помилуй, Господи помилуй». Що сказали, самі не знаємо, що помилуй, чи спаси, чи не треба, мені вже хватить, скільки мені казати. А він, як почав казати це, він впав на коліна до стіни головою. І так він всю літію простояв на колінах. Отакими молитвенниками, браті і сестри, ми живемо. Цим словом «Господи помилуй», це небо відкривається. Ми прийшли, ще не зайшли в церкву, вже дивимося, щоб на кухню піти. А ну, буде чай, не буде чай. Пів служби хтось ходить, бо хоче в трапезну, в туалет, туалет такий не підходить, розумієте? Ну ми стали такі, ну, не знати, все нам щось хочеться, що нам щось треба, тільки не помолитися в церкві. Та ви подякуйте Богу, що за цей тиждень ми є в церкву, є куди нам прийти. Ви подивіться, знов антихристи забирають храми, знов знущаються над людьми, над вдовами, яких померли чоловіки, діти на війні. Вони приходять в храм і не мають куди зайти, над ними сміються.
І ми повинні дорожити службою, браті і сестри. Ми повинні стояти як штик, як дуб, кажуть, дерево, що ніхто його не може похилити. А ми прийшли і пішли. Дітей привчати, що діти стояли колись в церкві. Якби ми не стояли в церкві, мама би нам вуха пообривала була. Чому ми коло церкви бігали, а не в церкві стояли? Вчіть себе, заставляйте себе. І ви побачите, що ваша молитва вам буде в радість, вам буде в поміч. Так що я бажаю нам страху Божого, твердої віри і ніколи не привикати до молитви, до святині і до служби. Дорожіть кожною службою, бо вона для нас кожна як остання. Але вона готує нас для вічності. Поможи нам, Боже. Спаси Господи. Ви скажете: «Батюшко, вже нікуди не їдьте, бо будете знову сваритися». Ні, мені хочеться вам донести, тому що ми розслабляємося, дійсно, розумієте, ми такі стаємо отак собі. Дорожіть, ідіть, самі себе тручайте в спину. Скільки людей там, я приходжу в кінці: «Батюшка, благословіть на дорогу». Куди? В Кіровоград. Батюшка, звідти куди? На Закарпаття. Боже мій, там по 500 кілометрів їм їхати. І вони їдуть. І їдуть, і йдуть. Так що йдіть в храм.